Сьогодні наші діти, наше підростаюче покоління показує такий рівень патріотизму, що декому із дорослих потрібно повчитися. Аж цілих два дні у нашому опорному ліцеї номер три проходив благодійний ярмарок. І от сьогодні з підсумками цього ярмарку ми і поговоримо у нашому сюжеті.
Наш Миронівський академічний ліцей номер три, опорний заклад освіти, активно долучився до проведення акції «Допомога захисникам нашої України» і організували два дні у нас проходив благодійний ярмарок. Діти дуже активно готувалися до цього міроприємства, були активними як продавцями, так і покупцями. Торгували, виручили, на мій погляд, чималеньку суму, якщо можна озвучити, шістдесят дев'ять тисяч сто гривень. Сподіваюся, що це не останній наш вклад в допомогу нашим захисникам і надіємося, що ці кошти підуть в тому напрямку, в якому треба, і приблизять нашу перемогу.
Лариса Борисівна, а як взагалі викладачі віднеслися до такої ініціативи?
Звісно, підтримали ініціативу. І я хочу сказати, що дуже велика вдячність батькам, тому що без них цього ярмарку б не було, без них діти б не купляли, не продавали. А завдяки їхній допомозі, завдяки їхній небайдужості ми змогли сьогодні зібрати таку суму і знаємо, що вона піде туди, куди потрібно. І ми щиро вдячні нашим батькам, щиро вдячні вчителям, які долучилися і змогли разом сформулювати от почуття відповідальності, почуття е, патріотизму, що е, зараз кожна гривня, вона є цінною, йде е, для того, щоби кувати нашу перемогу і наближати її.
Даринко, звичайно, що головні дійові особи – це ви, учні. Ти, як голова учкому, що ти можеш сказати? Як взагалі віднеслися учні ліцею до цієї ініціативи і як проходив сам ярмарок?
Я можу сказати, що наші учні брали участь завзято. Вони знали, для чого ми це робимо, на що ми збираємо гроші, що це потрібно для наших солдатів. І Був якийсь позитив, всі дуже раділи цьому і було цікаво дуже.
Коли ви підрахували така сума, ви очікували її?
Я була рада, що наша школа скільки зібрала коштів через те, що ми можемо допомогти нашим воїнам, і це буде корисно для них. І ми щасливі, що ми можемо бути корисними також.
Про що ти зараз найбільше мрієш?
Я мрію насамперед про перемогу, тому що інших бажань зараз, напевно, ні в кого немає, окрім перемоги.
Геннадію Михайловичу, от сьогодні ви з такою приємною місією в цьому навчальному закладі, тому що, дякуючи дітям, дякуючи їхнім батькам, вчителям, вам сьогодні передають таку суму. От ваші почуття.
Ну, ви знаєте, на сьогодні, мабуть, радість, гордість за наших діток, за наших вчителів, за наших батьків, що все ж таки, мабуть, сьогодні всі розуміють, що йде війна. Від маленьких діток до дорослих діток, до пенсіонерів, немає значення, якого віку люди, всі сьогодні об'єдналися заради перемоги. І кожен сьогодні свою маленьку частку, хто меншу в міру своїх сил і можливостей, кожен сьогодні вкладує в нашу спільну справу, в нашу спільну перемогу. Хотілося б, звичайно, дуже сильно подякувати сьогодні, на сьогоднішній день, третій школі, діткам, вчителям, батькам, передати всім дякуємо за їхній величезний вклад. Сьогодні Олександр Григорович назвав суму, ви знаєте, здивувала сума, приємно здивувала сума. Обов'язково обіцяємо, що ми сплануємо ці кошти тільки на потреби і найнеобхідніші потреби. Звіт ми обов'язково предоставимо діткам, вчителям, тому що кожен повинен знати, що він робить, куди він робить. Тобто ще раз дякую велике всім учням, всім вчителям, всім батькам, працівникам даного ліцею. Велике дякую. Хотів би передати привіт діткам від наших хлопців-волонтерів, які сьогодні у нас в даний час, я сьогодні сам тут, тому що Юрій Іванович Колісник сьогодні знаходиться в Херсоні. Він поїхав з допомогою. Чередник Сергій теж займається сьогодні безпосередньою реабілітацією воїнів наших. Тобто всі в роз'їздах. Наступні кроки плануємо ми їхати в Куп'янськ, госпіталь, ну і відповідно через два-три тижні знову будемо їхати на схід. Ми знаходимося зараз в третій школі, але хотів би відзвітувати за попередні кошти е, першої школи, яка була також проходила ярмарка. Так, кошти використані були на ремонт автомобіля.
Який ми вже його доставили на передову. Хлопці дякували і району, дякували учням. Е, Машина відновлена, машина зроблений майже капітальний ремонт, і вона сьогодні вже в бойових діях під Бахмутом, той автомобіль. Так само і ці кошти, які ми сьогодні беремо від учнів, від вчителів, ми теж вони будуть використовуватися на щось цінне, і в найближчому часі ці кошти будуть також приносити користь. Разом до перемоги.